Навіть найстрашніша річ на землі, така як війна, має мати свої правила і закони. Міжнародні договори, зокрема і Женевська конвенція, чітко визначають норми, в тому числі поводження із військовополоненими. На жаль, Україні довелося воювати із варварами, які цими законами нехтують. Про це і не тільки сьогодні говоримо із керівницею представництва Координаційного штабу питань поводження з військовополоненими Центрального регіону Юлією Приймак.
Юлія Приймак, керівниця представництва Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Центрального регіону, волонтерка, співзасновниця благодійного фонду «Стратегія відродження України». Від початку повномасштабного вторгнення активно допомагає постраждалим від війни. Також доставляє необхідне обладнання для Головного управління розвідки Міністерства оборони.
Пані Юлія, доброго дня.
Доброго дня.
Дякуємо, що знайшли час для цієї розмови. Насамперед хочу запитати, скажіть, будь ласка, які основні питання і завдання стоять зараз перед координаційним штабом?
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими та зниклими безвісті за особливих обставинах – це така міжвідомча структура, яка була створена за наказом президента в ході повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На сьогоднішній день в координаційному штабі функціонують сім підгруп, сім робочих груп, які виконують кожен свою функцію. Основна функція, основне завдання координаційного штабу – це, звісно, повернення наших хлопців додому. Як і тих, хто підтверджені, що вони знаходяться в полоні, так і пошук безвісті зниклих, встановлення їх місця перебування. Крім того, це робота з сім'ями оборонців, які потребують фахової підтримки, як і юридичної, психологічної, матеріальної. Ми супроводжуємо родини саме за цими напрямками. І от у Вінниці функціонує громадська приймальня, яка працює по цим всім напрямкам і питанням і надає допомогу рідним і близьким. Тому що дуже багато запитань, зокрема щодо статусу. У когось є підтвердження, які перебувають в полоні, в когось це безвісті зниклі. Одразу хочу зауважити, це для України не є суттєвим. Навіть якщо Росія, нехтуючи всіми нормами міжнародного права і Женевською конвенцією, не підтверджує перебування оборонця в полоні, для України він полонений і він має статус, і він має права такі самі. Є виплати, є допомога юридична, якщо сім'ям потрібна консультація, вони до нас звертаються. Ми все це роз'яснюємо. І повернемо ми всіх, незалежності від того, з яким статусом вони перебувають в Росії.
Всі представники засобів масової інформації дуже активно слідкують за тим, як наші захисники і захисниці з вашою допомогою, з допомогою усіх повертаються додому. Хочемо поговорити про крайній з таких випадків. Вдалося повернути в Україну сто тридцять, якщо я не помиляюся, захисників. Розкажіть, будь ласка, про нюанси, які дозволено, в принципі, озвучувати саме цього обміну і е, що це за захисники були?
Захисники і захисниці, слід зауважити.
Захисниці, ще раз так.
Насправді, найбільші емоції і тих, кого ми повертаємо, найщиріші, і їх рідних, і близьких, і навіть людей, які не дотичні прямим контекстом до ці, до цього питання, не мають в полоні людей, але читають новини і бачать висвітлення цієї інформації, вони не можуть не радувати, тому що ми повертаємо людей до життя. Дійсно, багато оборонців і їх сімей говорять, ви нам подарували, у нас друге день народження, друге життя. І саме так це і відбувається. Останній обмін – це сто тридцять оборонців, серед яких було чотири жінки. Це взагалі окрема історія. Наші жінки, вони неповторні, дуже багато запитань соціальних мереж до мене, а як жінки потрапили? Вони цивільні? Ні, вони військові. Це наші військові жінки. І різного віку, до речі. Жінці найстаршій, яку ми повернули цього разу з полону, п'ятдесят сім років. Вона взагалі приклад мужності, приклад стійкості і витримки після всього того, що вона пережила і в полоні, будучи, і в умовах війни перед полоном.
А скільки, власне, ця жінка перебувала у полоні? Чи є інформація стосовно неї і інших?
Вона довгий час перебувала в полоні. Це понад вісім місяців, скажімо так, вона потрапила в, в полон з Маріуполя. І ми говоримо про те, що в цей обмін це були і поранені, і тяжкі поранені, які потребують одразу і медичної допомоги. Вони її в полоні потребували, але ж ми розуміємо, що вдома їм надають кваліфіковану і медичну, і психологічну допомогу. Здебільшого з ста тридцяти це вісімдесят сім оборонців, які були взяті в полон з Маріуполя і захисники Азовсталі. І тут хочу зауважити, що це різні підрозділи. Ми говоримо і про нацгвардійців, і про представників прикордонної служби, і так само дуже багато представників морської піхоти, морських піхотинців, які обороняли Азовсталь і знаходилися в полоні. Є і з пораненнями, є, які потребують оперативних втручань по поверненню бійці. На сьогоднішній день їм надається повна медична допомога і повна реабілітація. Це також завдання координаційного штабу. І хочу закликати, наголосити всіх і родичам ще раз повторити про те, що держава на сьогоднішній день забезпечує оборонців, які повертаються, повним медичним, реабілітаційним супроводженням всіх їх питань, і юридичним в тому числі. Багато питань по виплатам, по встановленню документів. Все це проводиться оперативно. Що стосується лікарень, надання допомог або обстежень, все це є в Україні на вищому рівні. Якщо виникають якісь проблеми або питання вже на місцях, ми окремо кожен випадок розглядаємо як окремий випадок, якщо виникають ці питання. І спілкуємося з родинами вже і після повернення оборонців з полону.
Ви безпосередньо зустрічали цих людей. Що ви бачили в їх очах і в якому стані вони повернулися? Наскільки вони були, ну, виснажені, чи можемо ми про це говорити?
Для них найважливіше, що вони вдома. Більш за все, це моральний стан. Наскільки вони є, є поранені, є тяжко поранені, є виснажені, вони всі виснажені, ми про це говоримо. Це сірі бліди, блід, бліді обличчя, але їх очі сяють тим, що вони знаходяться вдома. На початку лютого були світлини, як оборонець цілував землю. Так, дійсно. Їх переповнюють емоції, просто не всі їх, знаєте, одразу можуть проявити і показати. Це і сльози радості, і навіть у хлопців, і телефонні дзвінки додому, і ті матері, які взагалі навіть деякі не знали, чи їх діти живі, насправді. Умови, ми говоримо про те, що полон – це позбавлення волі в першу чергу. Це умови тюрм, це умови слідчих ізоляторів, підвалів. Ми говоримо про те, що країна-агресор до своїх, скажімо так, громадян відноситься не дуже з,
Лояльно і терпимо.
лояльно, так, да, і умови життя там не дуже гарні в містах, округах і таке інше. Що ми можемо говорити про тюрму? Це дійсно тяжкі умови перебування там, і це треба враховувати. Але для наших оборонців, які повертаються, найголовніше – це психологічний стан, і в тому числі їх родин. Вони завжди питають. Питають позвонити дружинам, дітям, матерям. Оце саме головне для них. І саме головне – це оця психологічна підтримка, яка їм буде надаватися потім, і та адаптація тут в суспільстві, яку вони отримують по поверненню.
В цьому обміні чи були представники родом з Вінниці чи Вінниччини?
Так, ми повернули двох оборонців з Вінниччини. Це представники Нацгвардії в тому числі, які були оборонцями Азовсталі. До координаційного штабу і по супроводженню звертається вся Україна. Навіть до нашого представництва Центрального регіону звертаються зі сходу, заходу України, з півдня. І ми їх не розділяємо, тому що людина могла народитися на Вінниччині, так, оборонець, а проходити службу в Миколаївській області, чи навпаки, так. Формування військ у нас відбувається і дислокація. Тому для нас важливий кожен, і для президента на сьогоднішній день повернення кожного бійця – це дійсно Ексклюзивний випадок. Ми говоримо про те, що відповідно до норм Женевської конвенції і міжнародних відносин, і міжнародного права обміни не мають відбуватися під час війни і бойових дій взагалі. Тобто чітко прописано, так, так, чітко прописано в статтях Женевської конвенції про те, що обміни полоненими можуть відбуватися тільки після закінчення всіх бойових дій, підписання капітуляції або мирової угоди.
У нас зараз зрозуміло, що йде війна.
Ми розуміємо, що цей процес буде тривалим ще до повного закінчення, а наших оборонців треба вертати. Тому те, що робить Україна і українська влада для наших захисників і наших оборонців, це насправді ексклюзивна ситуація. І ми намагаємося повернути кожного. Дійсно, дуже багато звернень після кожного обміну. У нас багато полонених. Ми не розголошуємо ці цифри, і ми розуміємо, що це різні підрозділи.
Розуміємо.
І кожен підрозділ, і кожна мати чекає саме свого сина. Знову ж таки, дуже хочу наголосити, звернутися і попросити. Наберіться терпіння, це головне. Якщо тим паче ви знаєте, що він точно в полоні, ваша дитина, ваш рідний, близький, близька, вони живі. Це головне. Ми їх обов'язково повернемо всіх.
Вимушений тоді запитати, яким чином формуються списки обміну? І чи є ті аспекти, які дозволено розголошувати, на що звертаєте увагу ви і представники координаційного штабу? І взагалі представники влади України?
Серед так, в координаційному штабі, як я вже говорила, є різні робочі групи. І от більшість цих груп робочих, вона засекречена. Це ті люди, які проводять перемовини, це ті люди, які безпосередньо на обміні пересікають кордон України, йдуть в Росію в першу лінію оборони і домовляються там з орками, рашистами про повернення наших. Одним із таких перемовників і керівників цього процесу є керівник, секретар координаційного штабу, бригадний генерал Дмитро Усов. Скажу, це дуже розповсюджене питання серед родин, як відбуваються перемовини. Оця людина, цей генерал, він щоденно має по дві телефонні розмови і по, по двічі має переговори зі з стороною агресором з приводу складання списків, з приводу обмінів. Над можливі зусилля докладаються для того, щоб на якомога більше були наші умови для повернення бійців. Але дійсно ця інформація, вона надто засекречена, і головне тут не зашкодити, для того, щоб нічого не зірвалося. Є пріоритетність, наприклад, поранених. Так, є списки, які подає уповноважений з прав людини Лубінець до Москалькової в Росію, але вона такий умовний собі представник, і вона не приймає рішення, на мою думку, навіть особисто, і це її розділять і інші.
От, тому процеси складні, а в списках, ну, скажімо так, вони є загальні, вони є всі. І вже в залежності від ситуації ми маневруємо і намагаємося якомога більше свої умови ставити.
Що не варто робити родинам військовополонених для того, щоб, як ви сказали, не нашкодити?
Перше і основне, не шукайте своїх близьких в мережі інтернет. Навіть якщо ви не знаєте, що вони в полоні і безвісті зникли, звертайтесь до координаційного штабу. Ми супроводжуємо всі сім'ї оборонців. І ті, що загинули на сьогоднішній момент, і ті, що знаходяться в полоні, і ті, хто безвісті зникли, ми їх шукаємо. У нас є можливості отримання оперативної інформації. Деяку інформацію ми не ділимо з сім'ями, звісно, і це також люди мають розуміти. Не шукайте своїх близьких в мережі інтернет. Тому що, потрапляючи в полон, навіть якщо у вас немає інформації, що людина в полоні, так, але от родини виставляють там, офіцер, підпис бригади, назва підрозділу. Наші бійці, ну, вони ще й розумні, не тільки сильні. Потрапляючи інколи в полон, вони перебувають там під легендами. Вони можуть сказати, що вони цивільні. І коли мати чи батько, Росія дуже гарно моніторить і наші соцмережі в тому числі, коли родина виставляє фотографію у формі, ми можемо собі уявити, чим це може бути, який результат буде в полоні перебування цього бійця. Якщо він казав, що він цивільний, і тут Росія бачить, що він офіцер, наприклад. До прикладу, перше. Друге, ні в які стосунки, ні в яку зв'язок не вступати з представниками перемовників Російської Федерації. Нікого за гроші не вертають. Навіть якщо пропонують, і були такі випадки, що люди давали вже аванси представникам російської сторони за те, щоб повернути своїх додому. Скажу вам, до прикладу, одну ситуацію без прізвищ. Це ускладнило процес і затягнуло обмін цієї людини, повернення її додому на півроку. Півроку, з яких він багато часу провів ще й на карцері. Тому що вони розуміють, що є потреба. Чим більше афішована особистість оборонця, який перебуває в полоні, тим більше за нього Росія просить. А для України кожен боєць важливий, боєць важливий, як сержант, так і полковник. Ми не ставимо когось вище або нижче. Є жінки, є й поранені. І для всіх вони однакові. А якщо родина сама накручує цю ситуацію, і нам треба медійність, розголос, для кого? Генерал Усов, який займається поверненнями, знає про всіх. Об'єднаний центр ес бе у знає про всіх, хто перебуває в полоні, кого шукають, має оперативну інформацію. Якщо у вас є оперативна інформація, шановні близькі рідні, надавайте її в координаційний штаб. Ми її структуруємо, ми її використовуємо в процесах перемовин і обміну. Це саме вірне рішення.
Тобто, підсумовуючи саме цю тезу, якщо раптом до людей, до родини звертаються з якоюсь пропозицією, ми можемо повернути вашого рідного з полону за якісь там кошти, що повинна зробити ця людина в першу чергу?
Звернутися до Служби безпеки України або в координаційний штаб, тому що координаційний штаб Включає в себе представників всіх сил оборони і силовиків, які можуть надати і допомогу, і роз'яснення, і зробити певні оперативні заходи для того, щоб уникнути негативних наслідків. Звертайтесь до координаційного штабу. Вас направлять в будь-яку структуру, яку треба. У нас є юристи, консультанти, служба безпеки, представники, прикордонники, нацгвардійці, зе ес у, повітряні, сухопутні. Все є на базі. Ми свого роду прозорий офіс по військовим і оборонцям.
З якими питаннями і потребами ще звертаються до вас?
Грошові виплати, встановлення статусів, ну і надання оперативної інформації. Ми дійсно оперативно займаємося пошуком в тому числі. І у родин найбільше питання, що вони не знають, де вони, де близькі. Добре, коли є підтвердження в полоні або якась інформація хоча б соціальних мереж. Я вважаю, що на цьому треба зупинятися, чекати, комунікувати з координаційним штабом, обмінюватися інформацією. Ми завжди відкриті і готові підтримувати. Все інше не треба займатися тим. От, я розумію сім'ї, їм хочеться зробити. От я не можу сидіти вдома, мені треба щось робити, щоб його знайти і повернути. Але це справді
Вони допомогти не можуть в даному випадку чимось, так?
ні, ні. Ну і інформація, мені дуже багато мам звертається. Я не знаю, в якій він колонії. Він в колонії, він в полоні, він живий і ми його повернемо. Це найголовніше. Інформація для того, в якій він колонії, ви не передасте йому передачу в Російську Федерацію. Це нереально. Є колонії, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, там інша ситуація. Але давайте все це будемо робити спільно. Звертайтеся до нас, і ми будемо разом вирішувати всі оперативні питання. У нас дуже є там багато такої і оперативної інформації, і звернень громадян, які дійсно розуміють, що вони можуть... От вони дзвонять і питають, чим ми можемо допомогти? Давайте разом щось спільно робити. Давайте. Червоний Хрест не виконує своїх функцій на сьогоднішній момент. Зовсім. Я вже говорила про те, що якщо є канали комунікації, я готова брати сім'ї, брати представників, там, дружин, жінок, батьків і їхати в Російську Федерацію, передавати передачі нашим хлопцям, проводити якісь перемовини. Знайдіть цей вихід. От хочете, знайдіть, ми поїдемо разом з офіційною делегацією. Вони на це не йдуть. ем ка че ха на сьогоднішній день не виконують функції. Тому все треба сообща.
Пані Юлія, з якою регулярністю можуть відбуватися такі обміни, чи немає якоїсь такої сталої цифри, і, зокрема, на, на що орієнтуєтесь ви?
Тут немає сталої цифри сто відсотків, я вам скажу. Обміни – це дуже такий хиткий процес. Ми можемо, обміни можуть переноситись на дні, на тижні, навіть на місяці.
Мали забрати, наприклад, там сто людей, забрали шістдесят. Слава Богу, ми за кожного оборонця, ми їх кожного відвоюємо по спискам і робимо все надможливе для того, щоб їх повернути. Росіяни в останню мить можуть змінити списки. Вони дуже сильно, до речі, провокують родини і підбурюють, тому що ми розуміємо, що в Росії завжди пропаганда працювала на рівні з державою. Вони можуть давати телефон бійцю, який десять місяців не виходив на зв'язок з мамою, і мама не знає, що він живий. Дають телефон, і він дзвонить і каже: мама, мене привезли на кордон з Україною, а Україна не хоче нас забирати. Це неправда. На цей час цей оборонець може знаходитися десь в Грозному, наприклад.
Для чого це роблять?
Для того, щоб підбурювати наших жінок, які найсильніші, наймощніші і можуть зруйнувати будь-які стіни перед собою.
Провокація?
Ці жінки, вони все, всі ці етапи пройшли. Вони вже дійшли до президента і до кого треба. Ну, до Путіна тільки не добралися, на жаль. Для того, щоб в українське суспільство говорило про те, що влада нічого не робить. І в нас є такі коментарі, які тільки ускладняють.
Тобто, щоб просто дестабілізувати ситуацію.
Звичайно, а це тільки ускладнює. Ми ж говоримо про те, що обміни заборонені під час війни. А це тільки ускладнює. Коли в мене в коментарях е, дружини цілого, там, цілої бригади починають писати «зробіть щось, влада нічого не робить і не повертає», повертає. Не можна робити такого розголосу. Ці обміни можуть в будь-який момент взагалі зупинитися, і ми не будемо знати, що з нашими жінками і чоловіками там відбувається. Це і цивільні особи. Давайте про це не забувати. І наражайте своїми діями на небезпеку. Хлопці повертаються і говорять про те, що, будь ласка, навіть ці історії після повернення не розказуйте, не викладайте ніяких форм, нагород, ніяких там е- скарг журналістам, тому що оборонець то не буде давати коментар, коли повернеться, а його мама де дасть коментар і скаже, моя дитина повернулася хвора. І тим, хто залишилися там, дуже, дуже не, недобре.
На завершення нашої розмови хотів би запитати, зрозуміло, що озвучити, яка кількість військовополонених зараз знаходиться на території тимчасово окупованої України, на території Росії, у в'язницях, ми не можемо. Але скажіть, за ось цей час роботи, скільки вже вдалося повернути наших захисників і захисниць?
На сьогоднішній день ми маємо тисячу дев'ятсот дев'яносто три врятованих життя, повернутих додому і до життя наших оборонців, серед яких є і жінки, і цивільні особи, представники всіх підрозділів і структур.
Ми дуже хочемо, щоб ця цифра невпинно збільшувалася аж до тієї позначки, коли останній військовополонений ступить на рідну землю. Пані Юлія, ми дуже дякуємо вам за цю розмову і за вашу невтомну роботу в поверненні наших захисників і захисниць додому.
Я ж нагадаю нашим телеглядачам, що спілкувалися сьогодні із керівницею представництва Координаційного штабу питань поводження з військовополоненими Центрального регіону Юлією Приймак. Будьте певні, кацапні нас не здолати, адже неможливо перемогти народ, який, дивлячись в очі смерті, мужньо відповідає ворогу «Слава Україні!». Наша із вами держава, наша із вами свобода стоїть на мужніх плечах таких людей. Наша з вами справа бути для них міцним тилом і в жодному разі не зашкодити під час процесу повернення їх із полону.